Ви слухаєте Польське радіо для України. Перед мікрофоном Яна Стемпнєвич починається польсько-український розмовник, тобто ваша ранкова щотижнева доза польської мови. Сьогодні наша передача присвячена Варшавському повстанню, одному із найважливіших епізодів історії Польщі під час Другої світової війни.
Tramwajem jadę na wojnę.
Tramwajem jadę na wojnę. Так починається пісня гурту Lao Che, Godzina W, година В, година 0, тобто година початку Варшавського повстання. Тож сьогодні у розмовнику пропоную розглянути ключові польські слова із поясненнями та перекладами і використаннями теж в реченнях слова, пов'язані із Варшавським повстанням. Отже, повстання – це повстання, przykład. Powstanie Warszawskie rozpoczęło się 1 sierpnia 1944 roku. Warszawskie powstanie почалося 1 серпня 1944 року. Учасник повстання – powstaniec. Powstańcy walczyli o wolność Warszawy. Повстанці боролися за свободу Варшави. Армія Крайова, тобто польське підпілля, одна із найчисельніших і найкраще організованих підпільних армій тодішньої Європи, і саме Армія Крайова відіграла ключову роль у Варшавському повстанні. Окупація. Окупація. Warszawa była pod okupacją niemiecką. Warszawa była під німецькою окупацією. Гетто. Гетто, тобто єврейський район під час війни, причому варто наголосити, що це було примусове місце поселення, а не добровільне. Варто теж звернути увагу, що у польській мові слово «жид» не має негативного забарвлення, це нейтральний етнонім. Наступне слово пов'язане із Варшавським повстанням – капітуляція. Капітуляція. Капітуляція nastąpiła po 63 dniach walki. Тобто капітуляція відбулася після 63 днів боїв. Bohaterstwo, героїзм, bohaterstwo – це чергове слово, пов'язане із Варшавським повстанням, яке використовується теж часто в контексті Варшавського повстання і яке варто запам'ятати. Bohaterstwo powstańców inspiruje do dziś. Героїзм повстанців надихає до сьогоднішнього дня. Повстанець запам'ятали і цивіль, тобто цивільний мешканець.
Наступне слово – wyzwolenie. Powstańcy walczyli o wyzwolenie miasta spod niemieckiej okupacji. Я думаю, що ви вже тут почули всі слова або майже всі слова, які сьогодні прозвучали в міні-словничку. Отже, повстанці боролися за визволення міста від німецької окупації. Rocznica – річниця, obchody rocznicy – відзначення або ж вшанування річниці. Godzina W – це символічний час початку повстання, тобто 17:00. Приклад вживання. Cała Warszawa zatrzymuje się w godzinę W. Уся Варшава зупиняється під час години В, і ви в цьому переконаєтеся вже завтра, 1 серпня о 17:00. Варшавське повстання, наголошую, це було збройне визвольне повстання поляків проти німецької окупації. Воно почалося 1 серпня 1944 року і тривало 63 дні. Ця тема пов'язана із Варшавським повстанням, вона звучатиме найближчими днями в ефірі Польського радіо для України, а в польсько-українському розмовнику почуємося з вами рівно за тиждень у четвер о 7:30. Почуємося і до usłyszenia, каже вам Яна Стемпнєвич.